Привіт усім! Це канал Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і сьогодні ми підготували для вас огляд п'яти будинків, які зараз продаються в Чернігові, і два будинки в двадцяти хвилинах від міста. Якщо втомились від багатоповерхівок і хочете свій двір, тишу і простір, це відео вам точно буде цікаве. Будинки різні, від компактних до просторих, з ремонтом і без. Тож вмикайтесь і дивимось, що є цікавого на ринку. Перед тим, як перейти до перегляду будинків, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватись з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як будинок з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Пропонується до продажу частина будинку в самому центрі Чернігова, район Деснянської правди. Загальна площа тридцять дев'ять квадратних метрів, одноповерхове планування з двома кімнатами, кухнею та верандою. Ціна двадцять п'ять тисяч доларів. Будинок під ремонт, що дозволить облаштувати простір на власний смак. Є можливість зробити окремий вихід на вулицю та облаштувати санвузол. Опалення газопічне, у дворі підведені електрика та вода. Цей варіант добре підійде як для проживання, так і для використання під комерційне приміщення, враховуючи центральне розташування. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Другий будинок у Чернігові розташований у тихому, але зручному районі, неподалік обласної лікарні, за сорок три тисячі доларів. Загальна площа вісімдесят квадратних метрів. У будинку п'ять кімнат. Будівля дерев'яна, обкладена цеглою, має газове опалення та центральний водопровід, підведений до будинку. Просторий двір на ділянці п'ятнадцять соток, дає можливість для садівництва, будівництва або облаштування додаткових зон відпочинку. Є гараж і господарські будівлі, все необхідне для комфортного проживання. Асфальтований під'їзд, поруч магазини і зупинка транспорту. Можливий продаж у межах державної програми «Є відновлення».
Третій сучасний будинок з ремонтом і зоною відпочинку сто двадцять два квадратних метри у Старій Подусівці за сто тридцять п'ять тисяч доларів. Земельна ділянка десять соток. Територія подвір'я дозволяє реалізувати додаткові проєкти, добудувати гараж на два авто або облаштувати власний басейн для повноцінного відпочинку вдома. Будинок збудований з урахуванням комфорту для сімейного життя. Світлі окремі кімнати, простора кухня, гардеробна з натурального дерева та зручне планування. Встановлено нову техніку та меблі, якісні оздоблювальні матеріали. Є зона відпочинку для затишних вечорів. Всі комунікації підключені – газ, вода, електрика і центральна каналізація. Опалення газове та твердопаливний котел. Додатково бойлер, відеоспостереження, автоматичний полив газону по периметру. Четвертий затишний одноповерховий будинок у самому серці Чернігова, в історичному районі Валу, на березі річки Стрижень за сімдесят п'ять тисяч доларів. Загальна площа будинку сто п'ять квадратних метрів. Будинок дерев'яний, з індивідуальним газовим опаленням і власною свердловиною. Усередині п'ять кімнат, простора кухня та сумісний санвузол. Стан житловий, що дозволяє заїхати та жити або поступово оновлювати під себе. Ділянка приватизована десять соток, з великим зеленим подвір'ям, де панує тиша і спокій. Всього дві-три хвилини пішки і ви на валу. Поруч парк, дитячий майданчик, зупинка транспорту, магазини і дитячий садок. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. П'ятий унікальний двоповерховий будинок у районі Бобровиця, що поєднує простір, функціональність і великий потенціал для облаштування за сімдесят п'ять тисяч доларів. Загальна площа триста п'ятдесят п'ять квадратних метрів, житлова сто двадцять п'ять квадратних метрів, кухня тридцять квадратних метрів, ділянка рівна десять соток з городом. Будинок збудований з утепленої цегли, потребує ремонту, але має діючі комунікації.
твердопаливний котел, газову колонку та камін. Особливістю є нульовий рівень, велика котельня, повноцінна баня, басейн і дві додаткові кімнати з виходом на вулицю, ідеально для зони відпочинку чи гостьового простору. Велика кількість світла завдяки великим вікнам створює відчуття простору та затишку. До зупинки всього п'ять хвилин пішки, що додає зручності для щоденного життя. Шостий охайний будинок у селі Клочків, неподалік мальовничої річки Снов. Загальна площа вісімдесят чотири квадратних метри. Одноповерховий, дерев'яний, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот. У будинку дві кімнати, простора веранда та кладова. Опалення комбіноване, газове, піч та груба, що дозволяє легко регулювати тепло в оселі. Встановлені сучасні металопластикові вікна. Ділянка тридцять соток, рівна та доглянута. У дворі є власна свердловина, погріб і сарай. Санвузол можна облаштувати в будинку. Усього за триста-чотириста метрів від садиби чиста річка Снов. Чудове місце для відпочинку та риболовлі. Будинок дуже теплий і придатний для життя одразу. І останній сьомий цегляний будинок у селі Боромики, всього за двадцять хвилин їзди від Чернігова. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Одноповерховий, вартість шістнадцять п'ятсот. Будинок складається з двох кімнат і просторої кухні. Опалення комбіноване, газовий котел, піч і груба, що забезпечує тепло та економію в холодну пору року. Земельна ділянка велика, сорок соток, рівна квадратної форми. У дворі є великий сарай, погріб, власна свердловина. Доїзд асфальтований прямо до подвір'я. Поруч мальовничий луг, а до річки Десна всього один кілометр. Це ідеальне місце для життя серед природи, але водночас у зручній близькості до міста. Якщо щось з цього вам приглянулось, телефонуйте або пишіть контакти під відео. Пам'ятайте, якщо ви продаєте будинок і хочете потрапити в такий огляд, просто напишіть нам, і ми знімемо для вас безкоштовне відео, яке побачать реальні покупці. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, буде ще багато цікавого. До зустрічі!